Добрий день, шановне панство. Давно ми з вами не бачились, але тепер час відновлювати постійно відеоуроки. І сьогодні ми робимо дуже простий, але дуже класний ефект для вашого сайту. Ви прокачаєте е, навички в H T M L та C S S. Давайте я покажу, що ми сьогодні робимо. Ми вивчаємо псевдокласи has та not. Що вони дозволяють робити? Вони дозволяють створювати ось такий ефект. При наведенні курсора на зображення, усі зображення, які не активні, тобто, на, крім тих, на якої стоїть миша, затемнюються і становляться тут вже на ваш розсуд. Я їх зробив чорно-білими, але ви можете е, працювати із іншими параметрами, фільтрами, а те зображення, яке є активне, є насиченим і виділяється на фоні, тобто концентрує увагу користувача. Ви скажете, а де це можна використати? А використати це можна, наприклад, в інтернет-магазині і сконцентрувати е, увагу користувача на якомусь товарі, на який він навив, навів курсор миші. І коли ми переміщаємо курсор, то отримуємо ось такий ось дуже-дуже гарний ефект. Я тут дуже жорстко роблю чорно-біле зображення у сто відсотків, але ніхто не заважає вам трохи зробити менше насиченість кольорів, і воно буде не таке чорно-біле. Тобто я все покажу. А, ну що, поїхали. Нам, як завжди, потрібно H T M L. Створюємо H T M L. А, до речі, подивіться, будь ласка, я взяв тільки теку з зображеннями. Зображення, до речі, згенерував у A I. Спочатку спробував майкрософтовський Copilot. Він мені час е, вплив десь приблизно годину він мені генерував і нічого не зробив, тому я згенерував у іншій мережі. Не буду рекламувати. Поїхали. В H T M L ми робимо стандартну структуру. Додаємо в title, ну, наприклад, що там у нас has not. Has not. В body ми генеруємо крапка контейнер. Є. Тут у нас буде заголовок першого рівня has плюс not. І ми робимо div контейнер з класом images. Тут у нас будуть зображення. Зображення будуть вкладені в div I M G, images один P N G. У нас їх дванадцять штук, тому роблю.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До речі, у мене зображення а, однакового розміру по висоті і по ширині, але, але ніхто не заважає вам використовувати будь-які розміри зображень. Чому? Тому що ми будемо за допомогою C S S підтягувати ці зображення до наших дівів. А, давайте відкриємо у Live Server і подивимось, як все виглядає. Ось так виглядає наш документ H T M L, C S S немає, тому все навалом, всі зображення просто виводяться. Що ми робимо? Ми створюємо style C S S. Треба його під'єднати. Я дуже часто забуваю це зробити у відеоуроках, тому йду ось сюди. Link Style C S S. Переходимо в Style C S S і починаємо творити магію. По-перше, дуже-дуже простий reset C S S. Далі H T M L body зробимо шрифти без засічок, тобто font family. Можна serif, можна якийсь вибрати, наприклад, ось такий. Ви бачите, змінилося. Далі. Крапка контейнер. Я не буду прописувати там стандартні тисячу двісті. Зроблю тисячу, цього достатньо. Max, тільки ось так от. Далі, для контейнера я задам margin нуль auto. Ви скажете, а чому, наприклад, не грідом? Тому що в нас grid буде, а для цього достатньо і такого. Ну, якийсь бекграунд давайте зробимо. Background color. Наприклад, F один, F один, F один. Є. Трохи посірішав фон, це нормально. Далі padding двадцять пікселів, все задаю в пікселях, тому що це просто в нас урок. Подивіться, будь ласка, зображення повилазили, все дуже-дуже виглядає не дуже. Дуже файно сказав, дуже-дуже не дуже. Давайте ми для H один, він повинен бути один, але хто його знає, тому ставимо ось такий значок, тобто впливає на, тільки на той H один, який безпосередньо лежить у елементі div з класом контейнер. Зробимо text align center, далі text transform uppercase і далі, що там у нас далі? Margin bottom, наприклад, двадцять пікселів. Є. Супер. Тепер ми переходимо до блоку Images. Я хочу створити ось так, щоб були зображення, тобто у три колонки. Тому я створю ось таку штуку. Напишу Images, далі Display Grid є, Grid Templates Column, Repeat. І тут напишу, що мені потрібно три колонки, і вони будуть ось таким чином розтягуватися. Ну, можна ще задати Grid Auto Rows. Ну, тридцять три відсотки є. Ось таким чином. Але подивіться, будь ласка, що зараз відбувається. Зображення стали три у рядок, нижче теж три, але зображення дуже-дуже великі і вилазять за межі блока. Що ми робимо далі? Я пишу div img, ставлю ширина сто відсотків, P, це percent, відсотки. Аналогічно висоту, Tab. І подивіться, будь ласка, як змінилися зображення. Але зображення можуть бути не квадратні, наприклад, прямокутні. Що тоді робити? Тоді краще додати Object Fit, наприклад, cover. Є. Ну і трохи гарнюностей додамо. Це cursor pointer. І все. Подивіться, будь ласка, як все виглядає. А тепер трохи магії. Ми напишемо div псевдоклас has img hover div img not hover. Тобто, що я написав? Я написав, що до тих дівів, до тих зображень, які лежать у діві, і для яких ми не навели мишку, ми зробимо ось таку штуку. Фільтр, Grayscale сто відсотків. Ви можете, звісно, використати будь-який інший фільтр, не обов'язково Grayscale, і не обов'язково ставити сто відсотків. Тут ви можете погратися. Я ще додам Opacity, тобто непрозорість п'ятдесят відсотків. Крапка п'ять. Подивіться, як це працює. Наводимо мишу і отримуємо, що те зображення, на яке ми мишу навели, ніяк не змінилося. Для нього цей C S S не був доданий. А ось ті зображення, які теж зображення лежать в тому ж діві, але на які ми мишку не навели, які не мають псевдокласа hover, вони стають, до них, при, до них додається ось цей C S S, який ми прописали. Вони стають чорно-білі і вони стають непрозорі. Звісно, тут можна погратися. Тобто ви ніяк не лімітовані у тому, які фільтри ви хочете використовувати. Можна і так. Можна opacity, можна будь-які інші C S S. Вони будуть додаватися до тих елементів, які не виділені. Я також рекомендую ось тут додати transition. О, вибачаюсь, transition. Та що ж таке?
All easy. Наприклад, п'ятсот мілісекунд. І тоді трохи ефект буде плавніше використовуватися. Ось таким чином. До речі, easy написав некоректно, тому ось таким чином. От тепер плавно ви бачите, ось цей переход вже видно. Супер. Ми це зрозуміли, але одне зауваження. Запам'ятати ось це не кожний може. І, і так, у вас буде в голові, що можна робити це з hover not. Можна знайти цей ефект, якщо ви там не зрозуміли щось, відкопати, достати. Але це можна зробити і по-іншому. Це дуже цікаво порівняти ось ці підходи. Подивіться, як ми працюємо тут. Тут ми за допомогою псевдокласів знайшли всі зображення, які є у діві, на який навели на зображення, але ми викинули активне зображення. Тобто ми ось ці елементи, які затемнені на, на зображенні у вас, ми їх виділили за допомогою ось такого виразу. Але можна зробити трохи по-іншому. Покажу як. Старим способом, тобто взяти і для всіх зображень, тобто для всіх-всіх-всіх просто у лоба отак зробити, наприклад, крапка images. Коли ми наводимо мишку на блок images, то всім зображенням зробити ось таке. Працює? Так, працює, ви бачите, все працює. А тепер для активного зображення відмінити ці C S S стилі, тобто hover от сюди засунути. І тоді grayscale у нас, наприклад, нуль, і тоді opacity один. І ви бачите, все точно так ж працює. Але ідеологія трохи інша. Тут ми спочатку всі зображення зробили чорно-білі, затемнили їх і зробили непрозорість. А потім для того зображення, яке активне, ми це відмінили. А ось тут ми виділили всі, крім поточного, те, яке є активним зображення, і додали стилі. Це трохи елегантніше, і це показує рівень вас як верстальщика. Не сказати, що це прям вам дасть можливість одразу на роботу вийти, але це непогано. Запам'ятайте, а якщо не запам'ятаєте, то просто зробіть собі засічку десь у голові, що я колись це бачив у ITGid, піду подивлюся, завантажу. До речі, завантажити ви цей код можете. Під відео є посилання на ITGid телеграм-канал, де я викладую всі свої лесони, всі свої уроки, якісь там іноді інформацію по H T M L, JavaScript. Небагато інформації, але дуже-дуже важливо, і викладую я її без якогось там спаму. Тому заходьте, качайте цей урок і використовуйте для свого сайту. До речі, якщо ви хочете самостійно Це опанувати і писати такі стилі, то приєднуйтесь до H T M L для J S розробників. Тут дуже стисла інформація по H T M L C S S, яка необхідна, щоб далі вчити програмування. Це важливо. З вами був Олександр Лущенко. Приєднуйтесь. Улітку саме час вчитися, щоб потім отримати роботу і достойну зарплатню. А ви, ви розумієте, наскільки зараз важливо працювати віддалено. З вами був Олександр Лущенко. Палець угору. Бувайте, ми ще з вами зустрінемось обов'язково.